Можливість віддати в центр кілька футболістів Дніпра. Коноплянка буде бити чи ні? Євген Коноплянка робить хорошу передачу на Стрініча. Удар один нуль. Іван Стрініч відкриває рахунок. шістдесят восьма хвилина. Таки пройшов хитрющий пас від Євгена Коноплянки. Він уже втретє в цьому матчі ось так саме закинув м'якенько на когось зі своїх партнерів. І цього разу Іван в хвилині один нуль. Дивимося. Коноплянка мав багато часу, ніякого офсайду не було. І Стрініч просто розстрілював Богатінова. Ще раз помилуємося передачею Коноплянки. Мілошевич так поглянув в бік арбітра. Не було положення поза грою. Ну і прекрасний гол від Івана Стрініча. один нуль, і саме час нам передати слово Києву. Карпати не можуть забити. Продовжується. Вже який м'яч. Нам повторюють пас. Олійник там побачив, що зловив такий момент, щоб не залізти в офсайд. Ну і спокійнесенько пробив під Богатіновим точно туди, куди і потрібно було пробивати. Дуже-дуже багато часу було у Дениса Олійника, і він робить рахунок два нуль. Ось тут буде видно, що саме цілився в дальній кут з цього повтору Денис Олійник. два нуль.